Спартакіада університету з кросфіту. На початку грудня у дистанційному режимі проведена спартакіада університету з кросфіту. Перше – вправа повітряні присідання. Друге – прес сітап. Третє – мах американський. У змаганнях прийняло участь 146 здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначила наступні результати змагань. У командному заліку перше місце – факультет транспортних систем 62 бали. Друге місце – механічний факультет 38 балів. Третє місце – автомобільний факультет 35 балів. Четверте місце – дорожньо-будівельний факультет 29 балів. Та п'яте місце – факультет управління та бізнесу 23 бали. У особистій першості серед дівчат. Перше місце – Чубенко Анна, дорожньо-будівельний факультет. Друге місце – Ребрищева Вікторія, факультет транспортних систем. Третє місце – Барміна Дар'я, факультет транспортних систем. У особистій першості серед юнаків. Перше місце – Гриценко Олег. Друге місце – Скибенко Микита, автомобільний факультет. Третє місце – Дмитриєнко Владислав, факультет транспортних систем. Бажаємо нових звершень та перемог!